Вітаю вас, шановні бориспільці! Це програма «Депутатський округ». І з вами я, її ведуча Лія Бурлака. Цього разу ми пройдемося вулицями 12-го виборчого округу міста. Сергій Чемерис – депутат 12-го округу, якого обрали мешканці Борисполя. Його колега на вказаній ділянці – депутат міської ради Віталій Пономаренко. З чого розпочиналася діяльність на окрузі, ми запитали у Сергія Чемериса.
Діяльність розпочиналась, перш за все, знайомством з головами вуличних комітетів, тому що 12-та виборча дільниця включає в себе вулиці Ботанічну, Ватутіна, Гоголя, Жовтневу, Калініна, Лермонтова, Мічуріна, Некрасова, Новопрорізна, Олеся Гончара, Садова, Чубинського, а також провулки Ботанічний, Гоголя, Новопрорізний і провулок Олеся Гончара. Була надана допомога по реєстрації саме вуличного комітету по вулиці Чубинського. Не знаю, які там проблеми були, звернувся, скажімо так, нововибраний голова, що в нього якісь проблеми з реєстрацією саме громадського цього об'єднання. Ну, пішли в виконавчий комітет, ну, зареєстрували більше. Ну, потім на тому, скажімо, почали співпрацювати. У нас, скажімо так, дійові голови вуличних комітетів, це, зокрема, Добродін Анатолій, він часто мені телефонує, ми там публікації давали в Трудову славу разом з ним по перевіркам це газового опалення.
Анатолій Добродін – голова квартального комітету «Жовтнева Калина». Однією з найбільших проблем вважає освітлення вулиць. На Жовтневій це питання вирішили, а вулиця Калініна й досі потребує капітального ремонту системи освітлення, тому що наразі містяни власними силами підтримують застаріле обладнання у робочому стані. Також Анатолій Петрович розповів про ситуацію, яка обурила мешканців 12-го округу.
Ще минулого року, перед початком опалювального сезону, почали ходити представники приватних фірм по Борисполю, розділили Бориспіль на сектори, от, поділили сфери впливу і почали ходити і вимагати з людей по 50 гривень за буцімто обслуговування, перевірку опалювальних систем, котлів. Хоча, згідно законодавства, це з паном Сергієм Чемерисом ми вивчили докладно це питання. От, згідно законодавства, є такі правила надання послуг в газовому господарстві. Щороку перед початком опалювального сезону експлуатуюча організація зобов'язана Провести обслуговування газових систем, ну, для їх безпечного використання, бо тут мова йде перш за все за безпеку. От, то це повинно робитися безкоштовно. А вже там серйозний ремонт обладнання, тоді вже тільки людина повинна за це платити. Бо це все входить в тариф. Перевіряли практично тільки тягу. От, і за це брали 50 гривень.
Голова квартального комітету також розповів, що мешканці б хотіли, аби на їхніх вулицях були водопровід, централізована каналізація та, звісно ж, асфальтне покриття.
Розумний господар спочатку подумає, а що ж нам ще там треба? Якщо є водопостачання, то чому не може бути каналізації там? Вона повинна бути, це європейські стандарти. Якщо немає водопроводу на сусідній вулиці, а по новопрорізній вулиці є водопровід централізований, то чому не зробити цей водопровід на ту вулицю? А вже потім, після того, як будуть закладені комунікації, потім уже думати про те, як покращити покриття.
12-й округ складається переважно з приватного сектору, де кожен є господарем на власній території. Сергій Чемерис розповів, чим він може допомогти мешканцям.
Люди звертаються в більшості своєї, ну, нехватка коштів, хвороби, там інші такі питання, які не можуть люди вирішити самотужки, тому що попадають в складні ситуації, а коштів немає. Ті кошти, які нам виділяє міська рада, ну, стараємося чимось допомагати. Є, скажімо так, які постійно звертаються, а є такі, що дійсно, коли вже горе якесь прийде, там, то тоді починаємо вирішувати ці питання. Якщо не можемо вирішити за рахунок тільки моїх коштів, то тоді інших депутатів там підключаємо до цього, збираємо кошти, щоб допомогти вирішити. От. Ну, десь при виборчій кампанії то допомогли там теж на вулиці Чубинської громадянці, я зараз прізвище не пам'ятаю. Ну, то більше партія «Удар» тоді зробила, тому що там придбали їй шифер на кришу, вона перекрила і, ну, так вроді після того все затихло. То бабушка така ходила, бідкалася. Ну, нема грошей, нема ще у людей.
Вулицю Ватутіна знає майже кожен бориспілець, переважно не тому, що вона розташована в центрі, а через те, що пересуватися нею було проблематично. Депутата за округом це також хвилює.
Одним із самих таких, я думаю, значимих здобутків це вулиця Ватутіна. Ви бориспільські, то ви бориспільчани, то ви знаєте, що там була, як тільки пройдуть дощі, це вхід у садочок Веселку, да? Величезна калюжа постійно там. Влітку, восени, весною, а взимку ковзанка.
Ну, нарешті в 2013 році здвинулося з мертвої точки. Це було розроблено проєкт. Подякувати треба Квантрашвілі Іліко Гієвичу, який дозволив через його земельну ділянку провести лівневу каналізацію і скинути на вулицю Садову, з вулиці Садової на Київський шлях. Так що калюжі тепер уже там не буде. Люди по вулиці Ватутіна, де була ця калюжа, ну, у них вони дуже-дуже раді цього. Тому що вся вода текла людям у двір. Розумієте? Машина їде через бордюри, все. Ну, там, де тротуар зробили з правої сторони, де садочок, ще півбіди, а те все залітало аж у двір.
Сергій Чемерис проживає на вулиці Лермонтова і не з чуток знає, що пішоходам пересуватися нею було небезпечно.
Два дитячих садочки на вулиці Лермонтова. Ну, вони то один вважається на Ватутіна, Веселка, а перший на Лермонтова. Але вхід в садочок із Лермонтова, із Ватутіна, ну, якщо перший, то тільки з Лермонтова. То, ну, я тоді звернувся, тому що могло дойти до біди, тому що в перший садочок зупиняються автомобілі, висаджують дітей, рухаються автомобілі. Ну, тоді проблема була обмежити рух поліцейськими, лежачими поліцейськими. Але питання не вирішилось. Ну, слава Богу, теж в 2013 році, Богу дякувати, як кажуть, вирішили питання, побудували тротуар.
Спеціалісти, які робили тротуар, врахували особливості розташування стратегічних об'єктів на вулиці.
Хотілося б подякувати людям, які тут живуть, які добровільно согласились з нами, прийняли участь в розбудові благоустрою цієї вулиці. Ми надіємося, що людям буде добре ходити по цьому тротуару. Ми вклали сюди свою не тільки силу і матеріали, а свою душу. І ми думаємо, нам люди будуть дякувати. Спеціально зробили трошки більше, чим треба, вхід до дитячого садку. Перенесли згідно схеми перехід пішохідний для того, щоб мами з дітьми могли переходити від налогової інспекції відразу до дитячого садка. Я думаю, цей тротуар буде вам служити не менше, ніж 50 років.
Нове надбання оцінили й мешканці округу. Стало зручно і безпечно не лише водити дітей до садочка, а й добиратися додому.
Да, велике спасибо за дорогу. Тепер нам хорошо ходити. А раніше ж тут таке було, погана вулиця. А зараз я без ноги на протезі, і тепер мені хорошо ходити.
Я сюди хожу додому. Тут не було тротуару і була дорога.
І машини їздили завжди поряд, так?
Да.
А зараз як ти ходиш?
По тротуару.
З задоволенням?
Да.
Так добре тепер ходить, машини не мішають ходить, і ми машинам не мішаємо.
Да, і ми машинам теж не мішаємо.
Так було погано ходити, коли не було тротуару, а так тепер і дитину можна пустити впереді йде, а то треба було за руку тримати.
Школа. Да.
Вже понад 35 років на 12-му окрузі функціонує дошкільний навчальний заклад номер 1. Сьогодні там виховують 332 дітей. Завідувач садочка Галина Пружинська розповіла, що головна мета їхньої діяльності – це щастя та здоров'я вихованців. Також пані Галина зазначила, що у садочку є дві наболілі проблеми, які потребують вирішення.
На сьогоднішній день є проблеми, які ми ставимо перед собою для вирішення. Це проблеми, зв'язані з матеріальним забезпеченням дошкільного закладу. У нас є дві групові кімнати, де ми маємо поміняти ліжка на нові сучасні. Ну і, звичайно, болючим питанням у нас сьогодні стоїть спортивний зал, в який у нас хочуть повернути в приміщення групової кімнати в зв'язку з переповненням групових кімнат дітьми, тому що діток багато. Нам, звичайно, дуже шкода втрачати спортивний зал, тому що всі ті завдання, які ставляться на сьогоднішній день, а це головне фізичний розвиток дітей, і при тих умовах, що в нас немає спалень, то нам спортивний зал дуже-дуже потрібний.
Саме у спортивній залі дошколята розпочинають свій день. Там вони займаються ранковою зарядкою, яка не лише сприяє розвитку фізичного здоров'я, а й привчає до дисципліни. Галина Пружинська розповіла, що до Сергія Чемериса за допомогою поки ще не зверталася.
Ну, мабуть, тому що, може, ще не прийшов час, не назріло це все, і я стараюся якось вирішувати проблеми зусиллями своїми, зусиллями своїх колег, батьків. Але ми запрошували його на мій звіт керівника в кінці минулого навчального року. Він до нас приходив разом з Годунком Ярославом. Тобто, я думаю, якщо б я до нього звернулася за якоюсь такою допомогою, то він би нам не відмовив.
Поряд з першим садочком працює ще один заклад для бориспільської малечі – ясла-садок комбінованого типу «Веселка». Завідувач садочка Людмила Панченко розповіла про співпрацю із депутатом за округом.
З дня обрання в депутати Сергій Михайлович підтримує із нами зв'язок. У нас склалася з ним давна традиція в питаннях придбання до Придбання піску до літнього оздоровчого періоду. Сергій Михайлович нам завжди навесні завозить пісок, що дуже важливо для здоров'я дітей, адже влітку діти цілий день перебувають на вулиці, і саме основне, чим вони займаються, це граються у пісочку. Ну і, звичайно, він не забуває про колектив. У нас дошкільників є своє свято, це Всеукраїнський день дошкілля. І, звичайно, ми святкуємо і це свято, і, звичайно, 8 березня, тому що весь колектив це жіночий. І я зазвичай, як керівник, обов'язково вітаю всіх працівників із цими святами. А Сергій Михайлович моє вітання підкріплює солодкими подарунками. І за це колектив і батьки йому дуже вдячні.
Пані Лариса подякувала батькам своїх вихованців та колегам за активну участь у створенні достойних умов для дітей, а також за те, що вони постійно займають призові місця у різноманітних конкурсах. У завідувачів двох садочків є одне побажання до всіх депутатів міської ради.
Маючи таку нагоду, я хочу звернутися взагалі до всіх депутатів. Я думаю, що кожний керівник був би надзвичайно радий, щоб не він звертався до депутата про допомогу, а самі депутати хоч один раз на півроку приходили у ті заклади освіти на території свого округу, які знаходяться, і запитували, і переймалися проблемами цього закладу, і допомагали керівникам разом їх вирішувати. Я думаю, тоді б виграли всі – і заклад, і місто, і працівники, і, звичайно ж, наші діти.
Сергій Михайлович розповів, так склалося, що із «Веселкою» співпраця активніша. Але діти всіх дошкільних навчальних закладів потребують уваги та піклування з боку вихователів, а їх не вистачає.
Проблем багато з садочками, скажімо так. Саме в цьому плані. Тому що там в дитячій установі повинна, ну, наповнювати групи, групи ж перенаповнені, там якщо 25, то там 35. А зарплатня то залишається на місці, і ніхто цього не бачить. Я вважаю, що там повинна бути зарплата, яка б влаштовувала, то що в них одиниць, нехватка одиниць, там не заповнений повністю штатний розклад, то ніхто на таку зарплатню не хоче йти робити, а відповідальність, самі розумієте, діти – це є діти. Ну, я допомагаю, як кажуть, їм, коли у них є якесь прохання, там відкривали групу, то я там подарунок їм, ну так, які свята відбуваються, чим я можу фінансово допомогти, то допомагаю. Поки що у нас якихось таких суперечок з цього приводу не було.
Проблем вистачає, каже Сергій Михайлович, і, на жаль, їхнє вирішення завжди потребує коштів.
Якби в мене, скажімо, був бізнес якийсь там малий чи великий, чи середній, там, ну, я не бізнесмен, скажімо так, ну, Вирішуємо питання, вирішуємо і поки що нема в них нарікань. Можливо, вони хотіли більшого, але ж ви ж розумієте, що 5 тисяч зазвичай, ви ж розумієте, які виділяють депутату, вирішить щось таке глобальне, ну, це нереально, зрозумієте. Це надати матеріальну допомогу в розмірі от 300 гривень там, до якоїсь тисячі, півтори, і на тому закінчиться, тому що дві-три особи звернуться і коштів немає. Тому стараємось так якось, щоб всім потрошку, але було дієво. Пенсіонери, вони, їм зазвичай пенсії не вистачає, але вони стабільно платять платежі. Хто звертається, тому допомагає. Тому що це наше основне – допомагати людям.
Сергій Чемерис завжди відкритий до спілкування та співпраці з мешканцями округу. Саме такі в нього плани на майбутнє.
Працювати далі і чим по можливості допомагати людям, вирішувати ті чи інші питання в нас. Будь ласка, в мене тут, ось що, де я, це моя основна робота, приходьте, я тут з 9 до 17, можу бути до 18 години. Ну, більше люди телефонують, бо телефони є, потім домовляємося на котру годину, зустрічаємося.
Ми з вами ознайомилися із життям на 12-му виборчому окрузі міста та з відповідальними за нього депутатами міської ради. В який куточок міста ми завітаємо наступного разу, дивіться у нових випусках на телеканалі «Бориспіль».